Покажу тобі ікону свою саму улюблену, Андрія Первозванного, який на фоні Андріївської церкви. А ти знаєш, що вона зроблена?
Да.
<laughs> Розкажи, що.
<laughs> Виготовлена з металу, покрита сріблом, позолотою, а також прикрашена ювелірними емалями сама молитва і напис ікони.
Святого.
Так.
Позолочена така рамка, підрамник, багет прикриває скло, класно виглядає, якщо у вас друг Андрій, чи ви поважаєте цього святого і хочете зробити комусь такий класний подарунок і символічний, до речі, з міста Києва, да, тому що Андрій Первозваний, да, вийшов на горах, чи як з Дніпра вийшов і заснував церкву тут.
Так, Андріївську церкву.
Так що, будь ласка, звертайтеся під відео номер телефону, в шапці профілю Інстаграм та Телеграм, підписуйтесь.